Чимало ситуацій, які траплялись у зоні АТО, лягли в основу сценарію навчань. Перш за все, це атаки на техніку. Колона хамерів готується до патрулювання небезпечної місцевості. Перед цим американські військові перевіряють зброю і машини. Бійці кажуть, до несподіванок готові.
I have 15 years of military experience and I have 4 deployments.
Я служу вже 15 років і був в чотирьох місіях – в Афганістані й Іраку.
I've been to both Iraq and Afghanistan, and then I've trained all over the U.S.
Тренував особовий склад у Німеччині.
and Germany. From what we see from some of the situations on the east of Ukraine is a lot of the various landmines, volatile explosives used.
На сході України теж використовують багато мін, саморобних вибухових пристроїв. Ми знаємо, як протидіяти цим небезпекам.
And so
Я водій, але коли потрібно, підтримую взвод вогнем. Завжди треба мати голову на плечах, бути пильним, помічати усі дрібниці. Від цього часто залежить безпека всього підрозділу.
Патруль вирушає. В той час, як бронемашина рухається маршрутом, екіпаж уважно спостерігає за дорогою та узбіччям. Раптова атака, але бійці знають, як протидіяти ворогу. Миттєво відкривають вогонь у відповідь. Під прикриттям великокаліберних кулеметів американські піхотинці заходять у ліс, де засіли нападники. Цікаво, що керує підрозділом жінка, офіцер Збройних сил США. Під її проводом військові швидко знищують ворогів і вже за декілька хвилин стандартна процедура – обшук умовно вбитих. Ми щойно відпрацювали навчально-бойовий елемент, дуже схожий на справжню засідку. Цю тактику зазвичай застосовують у бою із численним ворогом. У засідці ми знайшли двох чоловіків у різній уніформі, озброєних АК-47. Будемо з'ясовувати, хто вони такі. Я задоволена діями підлеглих. Краще вчитися тут, ніж на полі бою. Від спроможності військових виявити терористів, які маскуються під цивільне населення, залежить їхнє життя. Тож за сценарієм тренування кілька підозрілих молодиків переховуються в лісі. Завдання військового патруля – визначити, наскільки вони небезпечні і що приховують. Також слід правильно обшукати підозрюваних та знайти схрон зі зброєю. І хоча курсанти, які грають бандитів, до останнього додержуються своєї легенди, їх видає знайдена карта, що веде до складу з автоматами.
Я, ну, в майбутньому можу розуміти, що мене так само захочуть, наприклад, обманути, і буду знати наперед, що вони мене, ну, наприклад, можуть обманювати або і грати так само роль, як я сьогодні грав.
За навчанням пильно спостерігають інструктори, звертають увагу, наскільки законно та ефективно діють військові, як вони фіксують докази і здійснюють обшук. Українським підрозділом задоволені.
Но они одни из лучших, то, что сделали, провели как бы охрану места самого более так углубленно, 360 градусов, и они кто первые, кто заполнили стандартные карточки, там, которые нужно заполнять при задержании.
Rapid Trident триватиме ще понад тиждень. За цей час його учасники мають відпрацювати спільні дії, які можуть здійснюватись у рамках збройних конфліктів сучасності. Мар'яна Маркевич, Олексій Мазурін. Час Че.